Ви знаєте, люстрація має велику у нас історію. <laughs> Історію. У 91-му році, коли проголосили незалежність, то створили дві комісії. Було три кандидати на голову Служби безпеки: Марчук, Костенко і Ємець.
А який Костенко?
Юрій. Одним словом, це були від Народної ради три кандидати. І дві комісії було створено. Одна комісія для дослідження біографії цих трьох кандидатів, а друга комісія для підготовки закону про Службу безпеки. Михайло Горинь війшов в комісію по розслідуванню кандидатів, а я війшов в комісію по підготовці закону про Службу безпеки. А місяць перед тим у Польщі був ухвалений закон про поліцію і про Службу безпеки. Я поїхав у Варшаву і там 3 дні говорив із двома тими міністрами, ну і з іншими тими діячами. Я до того думав, що необхідно на Україні опублікувати списки сексотів. От. І з такою думкою я приїхав у Варшаву. І я їх питаю, кажу: "У вас є списки агентури?" "Є". Кажу: "А нижній поверх є також списки?" Каже: "Є також". Я кажу: "А що ви думаєте робити? Це ж треба опублікувати". Каже: "Ні, ми ні в якому разі не будемо публікувати". Я кажу: "То ви сидите на пороховій бочці, бо вони ж можуть повстання зорганізувати в будь-який момент". Каже: "Коли порох довго лежить у пороховій бочці, то він втрачає здібність горіти". І от я повернувся, бо, каже, у цих сексотів, розумієте, так багато, а вони люди середнього віку, вони дуже добре вміють стріляти, зброя у них десь там зберігається, то, каже, в нас неминуче почнеться громадянська війна. Тому ми проти громадянської війни, то ми проти публікації списків сексотів. То я повернувся із Варшави вже з іншою думкою. Не можна публікувати списки, бо їх занадто багато. Ви знаєте, що Хрущов сказав колись, що кожний четвертий громадянин Радянського Союзу є співробітник КГБ. То уявляєте, кожний четвертий?
То в кожній сім'ї, значить, один.
Ну так, да, кожний четвертий. То уявляєте, яка? Це значить війна і все, війна. Ось, тому я вже вирішив, що ні, не треба це, і не висував це. Але йде час, знаєте, йде час. Думаю, ні, ну то треба ж публікувати, як не всі списки, то хоч частину якусь. І я підготовив законопроєкт про люстрацію. Дуже скромний законопроєкт. Він уже виходив із чого? Не з того, щоб всі списки сексотів опублікувати, а щоб на державну службу не приймати людей, які були в КГБ, які були там, там і там. Тобто перерахований список людей, які не можуть працювати в органах держави української, незалежної України. Оце дуже обмежений такий список.
Ну і роздали цей законопроєкт, там, знаєте, дугою прохід у Верховній Раді. Ну, я йду, а один мене так затримує, каже: "Левку, зупинись". Я зупинився, каже: "Глянь на цей зал". Я глянув. Так от, каже, якщо би твій законопроект ухвалити, то тут мало залишиться. <laughs> От. Ось експеримент із тим люстрацією. Люстрація потрібна. Навіть, розумієте, поки люди не очистяться, нація не очиститься від цього, вона вічно буде думати, а хто ж доносчик, а чому так, не буде моральної нормальної атмосфери. Ну, як це буде зробити? Не буде Верховна Рада голосувати, поки вона така, як є.